Всім привіт! Ви на каналі SergoVoyt, і сьогодні буде розпаковка американського пирога місто Луцьк. Зараз будемо пробувати. Набрали на дві з половиною тисячі гривень. Тут є піца, бургери, суші. Максимально все є, що є в цьому закладі. Так що зараз будемо пробувати і казати, наскільки добре все. Ну що, приїхали ми на роботу, зараз будемо пробувати, дегустувати, наскільки воно все велике, добре і смачне. Начнемо з бургерів. Тут є два бургера. Бургер Аризона, запакований, щоб доїхав в фольгу. Але фольга не така, як домашня, а фольга йде якась професійна. Ось так він виглядає. Дивіться, з маленькою шапочкою зверху. Чи назис, подивіться, який топовий. Я ще такого не бачив, щоб серединку розрізали і туди засовували. Що давайте попробуємо. Начинки дуже багато. Тут рвана свинина. Їсти дуже приємно. В роті тане. Коротше, що, вкусний бургер, я вам скажу. Зараз ще раз вкушу. М'ясо дуже соковите, дуже смачне. Тут м'ясо, цибулька смажена і булочка. Дуже вкусно. М'ясо дуже круте, розпадається в роті. Що я можу сказати? Гарячий. Ми їхали ще хвилин тридцять сюди. Ще залишився гарячий, не розмок. В фользі все приїхало, все дуже класно. Попробував, давайте далі щось будемо їсти. Ну, бургер сильно. Скільки він коштує, я вам зараз скажу. Дай на чек мені. І він трошки пекучий, кстати. Так, бургер, бургер, бургер. Де твій бургер? Йоп твою мать. Де ж твій бургер? Сука, нема бургера. Це не той ти дав, ти вчорашній дав цей, блядь, чек нахуй. Дай чек.
А де?
A few moments later.
Вона.
Так. Сука, ще стіл трясеться. М-м, який то бургер був?
Рвана свинина.
Дай. Так, бургер коштує сто шістдесят дев'ять. Однозначно. Рекомендую попробувати. Дуже смачне м'ясо всередині. Роз, розтає в роті. То хто любить бургери, Аризона, беріть. Далі йдуть у нас крила табаско з соусом. Соус до них йде якийсь такий кисло-солодкий. Ух, чиназис, подивіться, як виглядає. Це що з цибулькою, бляха. Якби я знав, я попросив би без цибульки. Тепленькі. Зараз скажу, чи добре. Ще їх їсти зараз на відео.
Реально смачні. Бляха. Крило топ. Крило топ. М'ясо вкусне, соус сильніший, оцей, що политий зверху. Можна брати спокійно і їсти.
До, пива, до пива піде?
До пива піде. Але цибульку я би попросив без цибулі, бо так як я цибулю не люблю, мені приходиться відкидати. Так, що крила коштують сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, за таку порцію взагалі адекватна ціна, можна спокійно брати, тут сім крилушок чи вісім. Так що це топ. сто дев'ятнадцять гривень за крила, це непогано. Далі йдемо. Далі ще один бургер, називається Triple Double, теж запакований в фользі. І теж так само йде. Ви просто подивіться, який він. Просто тіче, здоровий, аж витікає, бачите? Зараз глянемо, який він смачніший. А, так ви подивіться, які тут дві котлети. Всередині ще бекон. Як його їсти, поясніть мені. Навіть для моєї кабінки він не влізе в рот. Зараз спробуємо. Не знаю, де вони м'ясо готують, але м'ясо дуже смачне, що тут бургери, що там. Тільки тут котлета, а там рвана свинина. Зараз ще раз вкушу. Топовий бургер, соковитий. Одне знов, що якби я знав, що там цибуля, бляха, я б не брав. А так взагалі м'ясо вкусне, не розтікся, бо він йде в фользі і в бумазі. Так що навіть спустя півгодини він приїхав сюди і приїхав класний і теплий. Коштує він. Так. Трипл-дабл двісті вісімдесят п'ять гривень. Але тут дві котлети, він дуже великий. Теж рекомендую, хто любить бургери, попробувати. Йдемо далі. Для тих, хто любить суші, вийшла новинка суші-бургер. Подивіться, як він виглядає, дуже красивий. Важить, напевно, з пів кілограма, якщо не більше. Я вчора брав його сестрі, сьогодні теж їй замовив, вчора їй сподобався. Вона казала, що дуже смачний. Так що віддаємо їй, вона буде їсти, соус з них іде в комплекті. Так що замовляйте його. Класне поєднання рису і риби, смачний дуже крем-сир. Ви можете здивувати своїх дівчаток на чотирнадцяте якраз число, замовити в них цю доставочку. Ну що, погнали по піцах. Починаємо з такої от, як підписую, не знаю. А, це, походу, в подарунок ішла. Піца з салямі, з подвійним сиром, якщо замовлення від тисячі гривень. Вчора пробував, була смачна. Зараз попробую, напевно, нічого не змінилось. Перший кусь.
Салямі, багато сиру, тепло. Що ще треба для піци? Сир тянеться. Можна брати, вона коштує. А, вона йшла в подарунок. То йдемо далі по піцу. Проста, звичайна салямі, смачна, нема що лишнього про неї сказати. У них є таке, як піца, бургер, суші місяця. В даному випадку піца місяця Міссісіпі називається. Курочка, огірочок, цибулька і сир. І соус якийсь їхній. Зараз спробуємо. Піца гаряча, піца доїхала класно, не промокла, нічого. Соус прикольний дуже. Мені сподобалось. Оця піца, кстати, ще вкусніша, ніж е, пепероні, цю, що ми їли. Багато начинки. Поєднання дуже круте, курочка, огірочки. Все, що треба для піци, тут є. Вона коштує так само сто вісімдесят дев'ять гривень, але в наступному місяці, я так розумію, що її вже не буде. Так що спробуйте ще в лютому, поки вона є. Залишилось дві піци для великих хлопчиків. Хто любить поїсти, це такі можна замовляти. Перша піца називається е, Піца Форт. Це вона ось така іде. Прямокутна піца. Як в дитинстві, знаєте, як ви брали, і вам мама готувала на великому високому тісті з багато начинкою, то оце вона так виглядає. Зараз попробуємо. Вона ситна, дуже велика. То таке якраз на одного чоловічка, який важить більше ста, можна спокійно брати і їсти. Оце точно самий топ. Ті дві піци були смачні, але вони такі, як завжди, як всюди. А це іменно такого, що я ж такого не їв. Багато начинки. Згадуєш дитинство, високе тісто. Зараз ще раз якусь зроблю. Це іменно топ. Це те, що треба. Піца Форт, оцю рекомендую однозначно. Смачна, багато начинки. Тепла, тісто м'ягеньке. Знизу корочка є. Коротше, все те, що треба, коштує вона двісті шістдесят гривень. Але для тих, хто любить поїсти, легесенько берете собі і обираєте її в одну кабінку. І тут у нас на десерт я його собі залишив. Це Чикаго хот-дог. Коштує вона чотириста вісімдесят гривень, кілограм чотириста важить. Вона йде не різана, але ви просто подивіться, яка вона. Тут начинка, щоб ви розуміли, хот-дога, як в дитинстві брали на базарі хот-доги і їли.
Зверху гірчичка і все остальне в сосісках там всередині. Ну просто топ. Зараз будемо різати, і вони її не розрізають, щоб вона гарно доїжджала. Зараз будемо різати і дивитися, яка там начинка і наскільки вона смачна. Ця піца представлена перша у Луцьку. Піца хот-дог. Всередині начинка хот-доги, е, сосиска, е, морква по-корейськи. Рецепт спеціально привезений з Америки. Дуже-дуже похоже воно і дуже смачно. Зараз ще раз кусь роблю. Реально дуже смачна, кілограм чотириста важить. Ще раз покажу в розрізі, дивіться. Начинка хот-дога. Так що, хто хоче наїстися, хто багато їсть, берете цю піцу, я думаю, ви самі один не з'їсте її. Дуже смачно, American Pie. Залишу посилання знизу. Контакти можете замовити, спробувати ще раз бургери, суші, піцу. Дуже різні е, різновиди піци, як ви бачите. І прямокутні, і ось такі, і звичайні. Так що замовляйте American Pie. І в них ще таке, як піци місця, суші місця і, і бургери місця. От в даному випадку піс... і піся, блядь. Йоп. Давай.
І після місяця теж не є.